Друзі, сьогодні зробив два огляди. Бюджетні авто і зроблю ще дорожчі. Перед тим я робив е, вже там декілька таких, е, скажімо, джипів, паркетний, кросовер, хто як називає. І зараз ще зроблю декілька дорожчих авто. Е, Просто я думаю, що ну, просто хтось буде ціни знати, можливо, когось цікавить таке авто. Покажу зараз ще для порівняння, там мені хтось писав, не один, що з дуба рухнули, я чуже авто знімав, Volvo X C дев'яносто, десятий рік, що вартість велика. Ну, я цих вартість не складаю. І як доказ інше, зовсім іншого власника, бо то я знімав, що я знаю тих хлопців, що возять з Голландії, з Бельгії. Зніму X C дев'яносто, покажу, яка вартість, що, ну, просто це ринкова вартість така. І що ще? І, ну, подивитися, будете знати ціни. Значить, і почну я зараз з цього Volvo, зовсім іншого. Доказ, там було вісімнадцять ціна, всі казали, що це нереальна ціна, це така вартість. Бо я знаю, що цей, що його купляв в Бельгії, то дуже торгувався за нього. Тобто воно набагато дорожче виходить, якби його купити там от з таким нереальним пробігом і все. Ну і менш з тим. Покажу зараз ще Туарега. Наприклад, якщо говорив з хлопцем, він жалівся, що він не продається чогось, хоча гарний. На комплектації, крім немає панорами і електроляди. Ціну, каже, що скинув вже сильно там, чи менше вартості. Ну, і покажу Volvo красиве. Це толкові гарні машини. Просто покажу те, що є на ринку. І... А ви подивіться собі, прицініться, чи можливо когось зацікавить, там номера телефонів є власників. Значить, такий Volvo X C дев'яносто в R-дизайні. Тут я бачу, це R-дизайн пише. Там хтось сказав, я в минулому відео знімав, що це дуже дорого. Наприклад, там була вісімнадцять ціна за десятий рік, два і чотири дизель. Максимальна тут комплектація, рідний пробіг без підкрасів, в рідній фарбі. Там було одне крило передуте. Тут двісті сімдесят три пробіга, а там двісті тридцять чи двадцять дев'ять, ну не важно. Значить, такий автомобіль. Тобто трохи більший пробіг, ну і ціна на п'ятсот доларів менша. На зимовій гумі, на таких титанах. Такий затонований в круг, скажімо так, крім лобового. Чорний шкіряний салон.
На автоматі, звісно. Ну, пише, що повна комплектація, там екранчик вилазить, скажімо так, на панелі. Ну, хто знає ці авто, то знає, що це за авто. Я думаю, що воно семимісне. Такий класний апарат. Да, це дуже дорого, якщо по руках цінити. Не можна всі машини оцінити по руках. Хто розуміється в автомобілях, знає, що Mercedes, Audi, наприклад, Volvo, які є там, скажімо, вищий бізнес-клас, там, чи як то називає, ну хай не бізнес, просто хороші комплектації з хорошими двигунами. Вони і в руках стоять великі гроші, що в Європі, що в нас. Тобто не ми це придумали. Ну, не, не продавці, я маю на увазі. Е, значить, на літній гумі такий Туарег стоїть, трьохлітровий дизель. Немає панорамки і немає цього. Тут недалеко він стоїть на наші місця. Просто тільки що з хлопцем говорив, питався його, сказав, що він, значить, в рідній фарбі чи одне щось фарбоване, я реально вибачаюся, я забувся. Ну, неважливо, зараз номер покажу телефона. Значить, така темно-коричнева, шоколад прям. Він на пневмі повноприводний колір такий. Він сказав, що пробіг рідний, я думаю, що це все можна перевірити. Якщо когось зацікавить, я рахую, що ця ціна нормальна, адекватна на цю машину. Модель дванадцятого року, одинадцятий буде на обліку, три і нуль, сто вісімдесят кіловат, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Е, значить, Webasto є сертифікат, оригінальний пробіг, сервісна книга, пам'ять сидінь, дістронік та багато іншого. Е, номер телефона є. Ціна двадцять п'ятсот. Така машинка. Значить, це що в нас є такі. А, і зараз ще тут стоїть Volvo, таке красиве теж. Зробимо огляд незначний, невеликий. Такий колір маємо, значить. Ну, має, точніше, Volvo. Зразу подивимося інформацію. Мобільний телефон є. десятий рік, два і чотири, сто п'ятдесят один кіловат. Пробіг пише оригінал двісті тридцять одна тисяча, без підкрасів, сертифікат є. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Номер власника є. Якщо вас зацікавить, ви зможете собі, бачу, безключовий доступ є. Ви зможете поспілкуватися. Такий салон.
Значить, у нас темно і світлий разом. Така точилка. Гума літня. Вже ми дві Volvo засняли. І далі, що ми глянемо в такому класі. Значить, знімаємо, виходить, дорожче авто. Така B M W. Красива, темно-синя. Оригінальний колір B M W. Красиві, гарні сидіння. На автоматі, звісно. Диски красиві. Класна машина, дуже гарна, красива. сімнадцятий рік, максимальна комплектація Full, два нуль дизель, пробіг заявлений двісті двадцять сім, плюс двадцять дві двісті ціна. Люк присутній. Стан сидіння гарний. Така в седанчику. І подивимося, що от Audi є. Значить, Audi. Така в серебрі. Ну, Америка, я думаю, так. Бачу, на ціннику там пише. Значить, чи вийде так приблизити. Значить, що на ціннику пише з Америки, пригнана, обслужена на сто відсотків, чотирнадцятий рік, два нуль бензин, сто п'ятдесят п'ять кіловат, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, автомат тринадцять дев'ятсот заявлений. Ціна заявлена. І, значить, Шкіряний чорний салон. На автоматі мультикермо. Присутня панорама в цьому автомобілі. Audi Q п'ять, два літра, бензин на автоматі. Q сім Audi така чорна. Теж Америка. Сім місць має, дванадцятий рік, три літра дизель. Ціна договірна, тут пише, номера є власників. Затонована жорстко. Дуже жорстко, шкіряний чорний салон. І більш тут нічого і не побачиш. Q сім. Ще одна Q п'ять вже на номерах наших, скажімо так, українських, на титанах. Красивий дуже колір. Квадро. Панорамка є. Преміум плюс комплектація, одинадцятий рік, двохлітрова, бензинова, повний привід, одинадцять вісімсот. двісті один заявленого пробігу. Шкіряний коричневий салон на автоматі. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. По-моєму, я його вже знімав, він бензиновий на механіці. А ні, це дизель один і сім.
Ще така Audi є. Теж Америка. Зробите на паузу, якщо когось цікаве, подивитися. Чорний шкіряний салон. На автоматі. Бензин. І, напевно, я буду закінчувати цей огляд. Вже темніє, знову ж таки, сьогодні хмурно, сонця немає. Ще покажу, можливо, дві Мазди C X п'ять. Ага, ще така Audi класна є. Чорнява я. Теж на панорамці вона. Значить, Q п'ять, сімнадцятий рік вона. два нуль бензин. Пробіг сто вісімдесят. Номер власника. Ціна двадцять один дев'ятсот. Чорний шкіряний салон на автоматі. Така тачечка. Значить, така чорна Мазда з Швейцарії. Це мої друзі-сусіди возять з Швейцарії машини. Значить, зараз подивимося, що це за Мазда. дванадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять дев'ять кіловат на автоматі. Тут є вся інформація і номер телефона, і ціна п'ятнадцять триста. Безключовий доступ тут йде в цих Маздах C X п'ять на передні двері, плюс багажник відкривається, автомат, мультикермо, навігація.
Повний привід, дизель. Візуально класна дуже машинка. Їздити на ній приємно, у мене була така, я їздив на дизельних і на бензинові. Бензиновою їздив деякий час. Люблю бензин, надаю перевагу бензину. Можливо, не економно по розходу, зате економно по обслуговуванню. Значить, біленька така, тринадцятий рік, два і два дизель. Є там і сервіска, повний привід автомат, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят вартість. Теж два і два, сто двадцять дев'ять кіловат. Теж безключні є. Шкіряний салон. На літній гумі. Така машинка. Ну і вона теж повний привід, звичайно. Друзі, що, всім гарного вечора. На зв'язку. І дякую вам за те, що дивитеся. І всім всього доброго. Якщо вас щось цікавить з авто, подивитися, ціни порівняти, коли буде змога, ви пишіть, будемо працювати. До побачення всім, пока.